Сумський район, річка Псел. Через незвичну спекотну і дощову погоду першої половини серпня у цьому році рослинність яскрава, мов на початку літа. Деякі трави навіть квітнуть. Бджоли та джмелі сперечаються між собою, поспішають зібрати останній мед сезону. Зазвичай в цей час трава вже суха і вигоріла, а через прохолоду вода чиста. Та нині зовсім інша картина. Сьогодні я хочу познайомити вас з дуже красивою та сильною рибою з родини коропових. Отже, вирушаємо на її пошуки у місця, де вона любить стояти. Там мають бути навислі над водою гілки дерев або кущів, сильна течія, а на дні якісь корчі, за якими ця риба ховається. Та перший, кого ми зустрічаємо, вже знайомий нам річковий бичок. Побачивши мене, бичок рухається на ділянку, де він майже зливається з оточуючим середовищем. Цікаво, звідки він знає, де в нього кращий камуфляж. Ну що ж, нехай загоряє, вітамін Д усім потрібен. О, а це що? Підводний блокпост? Так, стоп, який там у нас сьогодні пароль? Полуниця? Паляниця? Щось підозріло дивляться. Батько наш Бандера? Знову не те. Хлопці, да донатю я на ЗСУ. Хух, пропустили. А от і наше місце, сильна течія, гілки над водою, з яких цим рибам може впасти незграбний жук, прудка ящірка або навіть мишка. Дивіться, які вони красиві. Це головні. Найбільші у цій зграї важать до 1,5 кілограми, а так ці риби виростають до 8 кілограм. У них велика широка голова, звідки й назва, та великий рот без зубів, а свою здобич, яку вони хапають на поверхні або в товщі води, головні утримують та перетирають глотковими зубами. Їх не можна назвати хижаками, бо вони залюбки їдять і водорості, хоча можуть проковтнути і знайомого нам бичка або пічкура. А от за цими потонулими стовбурами головні ховаються від своїх ворогів – щуки та судака. А що на поверхні? Хто не боїться потрапити на обід до цієї зграї? О, бабка виду красуня блискуча відпочиває на очеретині. Нічого собі красуня, просто якийсь дрон камікадзе, ледь камеру не розбила. Час вшиватись. Ану, дріб'язок, розступися, мені додому треба.